Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Вже середина березня, а сонечко ще й досі у нас ховається за хмарки. Отож сьогодні я пропоную вам зліпити диво-сонечко, щоб воно скоріше вийшло із-за хмарок і обігріло всіх нас. Але спершу зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко привітне, сонечко ласкаве, має форму кола, промінці яскраві. Молодці, ще разочок. Сонечко привітне, сонечко ласкаве, має форму кола, промінці яскраві. Молодці. Приготуйте, будь ласка, дощечку для ліплення, пластилін, стеку, а також аркуш картону, не обов'язково блакитного кольору, можна взяти білого, квадратної форми. Я беру жовтий пластилін і розрізаю навпіл. І скочую з однієї частини джгутик. Ось я скатала такий довгий жгутик. Тепер беремо його і закручуємо, як равлик, ніби равлик. Ось так. Робимо таке сонечко. Ось таке сонечко. І переносимо його усередину нашого картонного аркушу. Ось так. Трішечки придавлюємо його. Отже, я взяла потім білий помаранчевий пластилін, скатала такі, розкатала джгутики тоненькі і буду їх перекручувати. Ось так з'єднати треба і перекрутити їх. Ось так.
Ось, подивіться. Трішечки ще можна. Ось так. Перекручуємо, вже так робили. І ось такий гарний жгутик кручений у мене вийшов. Тепер беремо і робимо ось так. Обкручуємо цим жгутиком наше сонечко. Ось, дивіться, яке у нас сонечко буде. Можна брати інший колір, рожевий, якщо у вас є, червоний, який ви бажаєте. Тепер нам треба зробити промінці. Тепер я взяла оранжевий пластилін, поділила на 4 частини і буду скочувати жгутики. Ось я скатала і вже один промінчик зробила. Ось таким чином робимо всі промінчики до куточків нашого квадратика. Прикріплюємо і робимо ось таким чином, щоб вони у нас як хвильки були, промінчики. Ось такі промінчики. Ось зайве, поки що не обрізаємо, потім будемо підравнювати. Ось такі притримуємо, ось тут притримуємо, загибаємо, притримуємо далі. Ось так, ось так. Ось такі у нас промінчики у сонечка. Ось уже у мене всі 4 промінчика і зайве відрізаємо стекою. Ось так, ось так, щоб вони всі були однакової довжини. Так, навірно. Ось так. Ось, трішечки ще. Ось такі промінчики. Тепер я буду робити жовті промінчики. Я скатала джгутики жовті навпіл. Розрізаю їх і прикріплюю до нашого сонечка ось так, між хвилястими промінчиками. Ось. Зверху, знизу, справа і зліва.
Ось таке сонечко. Але це ще не кінець. Тепер я взяла червоний пластилін, скатала два джгутика, ділю навпіл їх. І знову навпіл, щоб у нас було 8 промінчиків. Ось так. І прикріплюємо поміж промінчиків. Ось, яке у нас дивовижне диво сонечко. Ось таке диво сонечко у мене вийшло. Сподіваюся, що сонечку сподобалось, як ми його зробили. І воно вийде і зігріє нас. Чекаю від вас фото ваших сонечок. Можливо, у вас вони трішки інші, але теж гарні і яскраві. До побачення, малята!